Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Українська співачка Анна Корсун, більш відома під псевдонімом МАРУВ, навіть через рік після початку повномасштабного вторгнення Р Ф не захотіла висловитися про війну та підтримати рідний народ. Натомість вокалістка випускає пісні і хвалиться розкішним відпочинком. Ця позиція брюнетки зовсім не подобається її підписникам. Ролики з Туреччини, які Корсун поширила в Інстаграм, викликали бурхливу дискусію. Наразі виконавиця знаходиться у Стамбулі та знайомить свою аудиторію з пам'ятками міста. Однак їй у коментарях нагадали, що в Україні йде війна і її хвастощі недоречні. Коли ж ви вже почнете говорити про те, що Росія вбиває ваш народ, а ви випускаєте для них пісні і розважаєте їх, гроші не пахнуть, я так розумію. Ховатися краще, виявляється, і мовчати, хоча саме в Україні вона стала тим, ким стала. У МАРУВ усе добре, і по, у рідній країні війна. Аня мандрівниця, пишуть люди під публікаціями українки. Разом з відео, на якому Анна позувала на тлі мечеті, вона запостила і фрагмент своєї нової композиції. Знайшлися і ті, хто розхвалив роботу дівчини, написавши, що з нетерпінням чекає на прем'єру нового хіта. Затяті шанувальники артистки виправдовують її, посилаючись на маленьку дитину та її безпеку. Нагадаємо, що телеведучий Анатолій Анатолійович виклав скріншот листування з МАРУВ, у якому він ще двадцять четвертого лютого просив співачку звернутися до російської публіки. «Аня, ты должна обратиться к своим русским фанам, у тебя же их много», сказано було в повідомленні. Я, до речі, писав МАРУВ двадцять четвертого лютого, ми спілкувалися до війни, але, як ви бачите, відповіді не отримав. А тепер і написати не можу, бо тепер її сторінка недоступна в вашому регіоні, тобто в Україні, пояснив ведучий. Анатолійович переконаний, що МАРУВ чекала на руський мір і з радістю зустрічала б окупантів у Києві. Отака херня малята, і перші місяці війни вона також була в Києві. Але, як ви зрозуміли, це її не особливо вразило. Може, думала, що по своїх російські ракети не потрапляють, хз, тому викидайте непотріб зі своїх плеєрів. Зі своєї голови і свого життя не існує зараз артиста без позиції. Ці часи минули, і їх вже не повернути. Кожен закритий рот лідера думок – це кулі і ракети в напрямку нашої з вами країни, додав ведучий. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.